Пам'ятник Катерині Другій в Одесі облили червоною фарбою, повідомляє кореспондент Суспільного з місця події. Зробив це ввечері дванадцятого вересня представник Автомайдану Артак Григорян. Чоловік дав пояснення у відділку поліції. Правоохоронці склали адмінпротокол та відпустили його.
Цю споруду треба знести. Її не треба фарбувати, як я зараз зробив. Її не треба збирати мітинги для того. Треба просто приїхати і її зламати. Для того потрібні люди, які е, мають розуміти наслідки на це. У нас є декілька таких людей. Е, але ж для того потрібні ще деякі люди, і час, і так далі, і розуміння цього, тому що це складне питання, ми все розуміємо, безпекове питання, це ну, дуже складна відповідь, але ж ми над цим м, якось працюємо.
Я вважаю, що пам'ятник кату нашого народу в самому центрі міста Одеси, яке є українським містом, і борці за свободу, тобто його громадяни і населення города зараз борються за свободу нашої незалежної країни. І, типу, стоя... щоб це стояло на центрі нашого міста, це просто неправильно. Так не може бути. Тут має бути пам'ятник героям, я не знаю, з двадцять восьмої бригади. Тут мають стояти справжні герої України, які захищали Україну, а не ті, хто катували і закріпачували наш народ.
Вже ж це неправильно. Пам'ятники, пам'ятник – це наша пам'ять, всі наші якісь справи, це наша історія. Ми повинні пам'ятати, і наші покоління також повинні пам'ятати, що було, що буде. Чесно, я не читала, чому його облили, тому що перший раз тільки-тільки приїхали в Одесу і пізнали, що його облили. Ну, тобто, дуже негарно, чесно кажучи. Тобто ми були до цього в Одесі, було гарний пам'ятник, була гарна історична пам'ятка, всі дивились, фотографували, а тут якби трошки, трошки дивно, <laughs> скажімо так, і на, на російській, да, обідно.